Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами розглянути таке питання. Ми його вже дивилися трошечки на початку війни. Тобто РФ буде постійно намагатися знищити нашу чинну владу. Ми вже про це говорили, про спроби скинути Зеленського, про спроби його якось позбутися. Ми знаємо, про це все знаємо. Тут немає значення, хто як до нього відноситься. Тут не йдеться не про порохоботів, не про зеленоботів і тому подібне. Тут йдеться про чинну владу. Ми всі розуміємо, що Україна повинна разом з Зеленським прийти до перемоги. Без чинної влади це, ну як сказати, дуже багато чого ускладнює. Це веде до, будемо так говорити, до катастрофи. І так, давайте подивимося, тому що зараз дуже багато про це говориться, знову підняли цю тему. Давайте будемо дивитися, чи дійсно загрожує щось нашій владі. Я маю на увазі Зеленському. Давайте я подивлюсь, щось я не можу. <clears throat> Ви знаєте, є, по-перше, проплачені якісь люди. Я би не сказала, що вони в його оточенні. В його оточенні немає тих людей. Я маю на увазі, що немає тих людей, які його би зняли. Ви знаєте, що мене дивує найбільше? Зараз я вам поясню. Чи дійсно правда це? Давайте я ще подивлюсь, чи правда, що йому щось загрожує. Ну, ви знаєте, взагалі-то ця карта говорить ні. Блокада. Тобто, наразі йому нічого не загрожує. Бачите? Загрози немає, будемо так говорити. Мене цікавить дещо інакше. Якщо при владі, на високих постах кругом є ФСБ люди, так? Тоді дивно, правда, що може хтось його прибрати. Це ж так легко, вони спілкуються з ним кожного дня. Щось не сходиться. Ось чомусь мені, на мій погляд, щось не сходиться. Зараз ми подивимося. Так, тут дуже багато непрозорих речей, тобто затуманеність, задурманеність, можна сказати. Можна сказати, що дуже багато таємниць, щось дуже приховується. Зараз ми подивимося далі. <clears throat> Дивіться, тут настільки всі пов'язані один між собою. Диявол про це говорить. Місяць і диявол – це настільки люди один, знаєте, як той спрут, один за одний вони прив'язані. Якщо хоч хтось там з цієї ланки вистрибне, його, наприклад, заарештують, його, наприклад, до якоїсь відповідальності притягнуть, потягнеться це все. Цей, будемо так говорити, картковий будиночок розвалиться весь, тому що тут одне за одного тримаються. Тому вони і не будуть при владі нікого тут не судити, не звинувачувати, буде все приховуватися. Але все рівно я хочу знати, є люди в оточенні президента, які працюють на ФСБ. Давайте подивимося спочатку ФСБ. Є такі люди, є такі люди, і навіть дуже близько коло нього. Чому тоді, якщо Росія так полює за ним? Розумієте? Вони ж могли його дуже легко прибрати, якщо він їм так не подобається. Для нас, для українців, це дуже погано. Вже пояснила, чому. Під час війни без чинної влади це не ну, катастрофа, будемо так говорити. Ось. Гаразд. Чому тоді не прибирають? Немає можливості. Щось тут не в'яжеться. Щось тут не в'яжеться. От відверто вам скажу, щось тут не в'яжеться. Не бачать можливості, не бачать, як це зробити. Дійсно, це все ФСБ люди? Чи це потрібні спеціальні люди? Ну, мене цікавить. І ви тим більше так само задаєте. По-перше, це повинні бути якісь, ну, по-перше, це великі гроші, проплачено, це все розуміло, але і професіонали повинні бути, наскільки я бачу. А в оточенні президента, будемо так говорити, вбивць професіоналів немає. Ось так. Ось так. Щось тут все рівно не в'яжеться, правда? То інформацію вони можуть на Росію переправляти, а прибрати ні, щось тут не то, правда? От щось тут не то. Фантазії. Мені карти показують фантазії. Ось так. Це інформація, будемо так говорити, нафантазована. Давайте подивимося, яка інформація про ФСБ чи про прибрати владу. ФСБ чи владу прибрати. Яка саме інформація тут дійсно нафантазована?
Ну, те, що ФСБ є, це стопроцентно, воно є тут. Ось, і в принципі, дивіться, тут військова карта вийшла. Король мечів. Король мечів ми взяли на прибрання. Ви бачите, виходить, що повинна якась спеціальна, ну, я так скажу, обучена, так, людина, якась шпигун, я боюсь навіть якесь слово таке сказати, ось, яка прибирає людей, так? Ось, якось так. Повинна. Дивіться, скоріше за все, це фантазії запоребрічні. Тому що тут і ФСБ є, будемо так говорити, в оточенні. Є воно. Це проплачено, це все домовлено, це все, будемо так говорити, під контрактами ці люди. Ці люди під контрактами з двох сторін. Ось як я це бачу. Є і люди, які, як би це сказати, готові прибрати. Є такі люди. Ось бачите, король мечів. А король мечів говорить про те, що є такі обучені люди. Але давайте туди інше. Чому випало це? Ось це карта, будемо так казати, оманлива карта. Хто розпускає ці слухи? Це сам від Поребрика йде ці слухи? Чи це йде від нашого президента, щоб зробити собі більш важливим себе зробити? І так, поребрічні – ні. Поребрічні – ні. Дивимося, що тут у нас. Король монет. От вам і відповідь. От вам і відповідь. От вам і відповідь. З другої сторони, ця карта може говорити, що Поребрик бачить, щоб у нас все підвішалось, щоб у нас в глухий куток, щоб ми зайшли, щоб ми відти не вийшли. Знаєте, от коли кирпіч стоїть на дорозі, ти знаєш, що ти зайшов в глухий кут. Все, звідти ти не вийдеш. От це може бути, що Поребрик бажає нам, як би це сказати, вони готові, будемо так говорити, з нас. Ну, в принципі, тут жертва не підходить. Тут, скоріше за все, ви знаєте, ще можна сказати по цій карті, що запоребрічні вони готові чекати. Терпеливо чекати, коли знову зможуть зробити замах. Але я не бачу, що вони розпускають ці слухи. Це, скоріше за все, Розпускаються слухи з президента. Знаєте, коли вони випускаються, ці слухи? Тоді, коли у президента, вибачте, ну як би так пом'якше сказати, коли. <clears throat> Зараз я спробую пояснити. Коли багато виходить інформації правдивої, от вийшло нещодавно, декілька днів я чую, вже є Кулініча розмови, як здали Чонгар, як здали це. І ось знову випливає ось це, що президента Росія хоче прибрати. Розумієте, ось це такі речі йдуть з Офісу президента. Щоби відволікти від... Це не розповсюджує Росія. Вони, якщо вони хочуть його прибрати, вони зроблять це мовчки. Їм не треба в всі колокола бити. А тут б'ють в колокола, щоб відвернути увагу від справжніх, ну, будемо так говорити, збитків, проблем. Ось я так це зрозуміла, тому що мене теж цікавило це питання. Ну, я права чи ні? Да, вісімка монет, а вісімка монет, говорять, вони вправно над цим працюють. І, до речі, дуже великі гроші туди тратиться на всяку пропаганду. От на вливання ось це. Тому що сімка кубків – це карта, яка пил в очі пустити, влити якусь інформацію в простір і тому подібне. І ось тут дуже вправно є тут професійні люди і дуже великі гроші тут тратяться, тому що король плюс вісімка монет, вони разом і король монет, дуже хороша комбінація. Ось так. Якось так, мої дорогенькі. Але все рівно, що би не робилося, чи за поребриком, чи у нас, ми все рівно переможемо. На жаль, не так швидко. Не надійтеся, що так дуже швидко це буде. Я читаю дуже багато, я дивлюсь багато в Ютубі, що все, все, от, відвоюємо це, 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 це. Стоп, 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 мої дорогенькі. На жаль, не так швидко. На жаль. <clears throat> Але все рівно. Десятка кубків, тобто перемога буде за нами. Ось так, мої дорогенькі. Все, мої любі, щиро вам дякую за такі чудові запитання, тому що мене теж це цікавило. Ось, ну, тому що говориться знов, це було на початку війни, про це говорили. Ось, дійсно, загроза є. Стоп, я мушу, от люди, додивляйтеся завжди до кінця, потім критикуйте. Загроза є. Поребрік хоче його прибрати. Розумієте? Бо він не буде, Поребрік не буде підписувати ніякі контракти, перемовини чи ще щось з нашим президентом. Не буде він. Так само наш президент не буде з цією чинною владою запоребрічною. Ось, це повинні ви розуміти. Але Ці всі, ось карту ще раз показую, ось ці всі інформація, ось ця вся вливання, вона відбувається з нашої сторони саме тоді, коли їм вигідно. Хоча загроза дійсно існує. Я не хочу тут казати, що не існує. Існує загроза, дійсно. Але я бачу, що у нього там, ну, нічого йому не буде, повірте мені. Він дуже добре захищений. Ось. Але цю інформацію пускають для того, щоб відвернути увагу від якихось справжніх проблем. От якось так, мої дорогенькі. Все, мої любі. Перемога все рівно за нами. Ось, подивіться на цю карту, десятка кубків. Зверніть на неї увагу, все рівненько, все чітко. От так і буде наша перемога. Все чітко, все правильно буде. Повірте мені, перемога прийде. На жаль, не так швидко. Бережіть себе, мої любі, слава нашим Збройним силам, вони в нас найкращі. Я особисто вірю тільки нашим Збройним силам. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре.